Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Як пройде зустріч в п'ятницю 15 числа Трампа з Путіним на Алясці, яким буде результат? Ви мене дуже просили про це подивитися, тому я сьогодні цю тему розглядаю і записую про це відео. На циганській колоді карт і на колоді карт Таро. Давайте ми з вами розглянемо це запитання. Записую це відео сьогодні 13.08, середа, на годиннику 11 година ранку. Давайте ми з вами подивимося це запитання, давайте ми з вами його розглянемо. Так, на циганській колоді карт я хочу витягнути 4 карти. І на Таро я хочу витягнути 3 карти. Якщо буде більше позитиву, значить це все може закінчитися в позитивному ключі для України і для нас усіх. Якщо буде більше негативних карт, то значить буде багато ще чого. Або невиясненого, або зустріч зірветься, або ні про що толком не домовляться. До речі, це перша реальна зустріч з Путіним за межами території РФ з представником з Америки. З часів, коли вони всі почали ту свою СВО. Так. Карта посильного, карта посланця, якісь можливі новини, важливі підписання документів, карта возлюбленої, карта стабільності, постоянства, карта стабілізації ситуації. Хороший знак. Карта лживості, якась брехня, обман, маніпуляції. Тут карти непогані. Карта посильного, робота з документами, новини, важлива інформація. Карта возлюбленої, карта лояльності, карта стабільності, постоянства, карта стабілізації ситуації. Єдине, що от карта лживості в даному випадку говорить про якісь, скажімо так, обставини, які не зовсім пішли за планом. Тепер давайте на Таро. Зірка, 17-й аркан, таємниці, інтриги, подвійна інформація, якісь, скажімо так, нюанси такі, про які не всі знають. Єрофант, п'ятий аркан, карта священика, духовний наставник. Це хороший знак, це хороша карта. Карта Єрофанта в прямій позиції – це карта духовності, карта миру, карта світла. І лицар кубків. Лицар кубків. Карта сильного чоловіка, карта чоловічої енергетики. Ну, я скажу так. Судячи по картах, можливо, не все буде так, як ви того хотіли, як ми того хотіли, судячи по карті брехні, по карті зірки, які говорять про певні інтриги, таємниці та не зовсім той варіант сценарію, який може розгорнутися, але карта Єрофанта, священник, пряма позиція, лицар кубків, возлюблена, стабільність – це дуже хороші карти, насправді.
Я не Господь Бог, я на 100% стверджувати не можу, самі розумієте. Але те, що мені показали карти, що шанси стабілізації ситуації після цієї зустрічі насправді дуже великі, дуже високі. Встановлення, ну якщо навіть не миру, то хоча б якогось затишшя та перемир'я. Чому саме Аляска? Ну це, напевно, якийсь такий натяк від Трампа до Путіна. Навряд чи Америка віддасть Аляску, це вже точно буде розв'язка глобальної ядерної війни, якщо русські захочуть на Аляску попертися. Але, ну, врегулювання війни в Україні, ну, добитися можна. І дай Боже, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. І дай Боже, щоб більше в Україні воєн не було, щоб Україна жила, процвітала мирно, спокійно, благополучно і, головне, стабільно. Тому що без відчуття стабільності все інше втрачає сенс. Якщо немає в житті відчуття стабільності, відчуття, що в тебе земля під ногами твердо стоїть, то ти, відповідно, не можеш будувати ні фундамент, ні які виконувати свої плани, амбіції і так далі. Тому що все це може рухнути в один момент, самий несподіваний. Здоров'я і відчуття стабільності – це, напевне, базові основні потреби, які потрібні людям для того, щоб вони жили собі і розвивалися. І так людське життя коротке. А з цими всіма подіями та штуками ми його собі скорочуємо по максимуму. Не щоб боротися з якимись глобальними проблемами, такими як здоров'я і, там, не знаю, ще раціональний розподіл ресурсів, то от воюємо один з одним. Бажаю всього хорошого. Надіюся, що все пройде добре і що буде так, як показали карти, крім карти брехні. Але все одно якась брехня, лукавість та лицемірство в цьому всьому карти показують. Всього доброго, побачимося з вами, шановні глядачі. Бажаю мирного неба.